5 років каденції саме стільки минуло від початку роботи Чернівецької міської ради восьмого скликання. За цей час місто пережило пандемію та досі живе в умовах повномасштабного вторгнення.
Це сьогодні рівно то 5 років. Я хочу вам подякувати за працю, за конструктив, за роботу спільну, за підтримку армії і за підтримку всього того, що відбувається в місті.
Напередодні свят до сесійної зали завітала коляда. Різдвяні співи розбавили офіційну атмосферу засідання.
Бачу, приймуть бюджет. Да! І закриють сесію. Закриють, да. Сьогодні. Сьогодні все рішиться. Я бачу, тут такий народ зібрався. Там.
До сесійної зали сьогодні завітали й військові. Вони подякували міському голові та депутатам за підтримку армії. Водночас порушили питання оплати заїзду на Калинівський ринок.
Роман Васильович, хочу вам подякувати особисто за допомогу нашим підрозділам, які ви допомагали нам завжди. Хочу подякувати багатьом депутатам, яких я знаю, які нам допомагали і в часи моєї служби, і зараз. Наша громадська організація дуже не в захваті від того, що питання паркування в місті і питання паркування, а зараз нагальне питання заїзду на Калинівський ринок так само. Хочу з ветеранів, з захисників брати плату.
Директор Калинівського ринку та колишній військовий Віктор Татарин пояснив, що оплату з учасників бойових дій повертають, адже того вимагають чинні правила.
Немає жодного рішення, яке би дозволяло це робити. Не можна відмінити те, чого не було дозволено.
Але ж було якесь, напевно, усне розпорядження.
То я закінчу, дозвольте. Дозвольте, я закінчу, так. Тому з огляду, коли я вже трошки вивчив ситуацію і та кількість учасників бойових дій, ну, по посвідченням, ну, вона є досить вагомою. Якщо засновник, тобто міська рада, прийме таке рішення, я, як керівник підприємства, буду його чітко ньому слідувати.
Платний заїзд для військових планують повернути з 1 січня. Натомість у міській раді нині працює робоча група. Вона вивчає можливість пільгового паркування для учасників бойових дій. Згадали на сесії вчерговий про сморід у Чернівцях, який пов'язують з можливими незаконними скидами Лужанського спиртзаводу.
Ми чітко розуміємо проблему і зараз в судовому порядку вирішується питання щодо отримання доступу комунальним підприємств для здійснення відключення.
Можливо, нам чітко треба виділити там 1, 5, 10 мільйонів гривень для того, щоб ми купили там додаткові чи реагенти, чи щось інше, для того, щоб ми врегулювали це питання.
Першочергово, щоб врегулювати питання, потрібно, щоб ці підприємства перестали здійснювати скид. Для того, щоб вони перестали здійснювати скид добровільно, на жаль, результату немає.
Для здійснення контролю автоматично додатково щодо таких скидів в подальшому, можливо, вам потрібна якась відповідна автоматика.
А це вже безпосередньо буде в проєкті реконструкції, того що очисні будуть сучасні, там буде автоматизований відбір стоків, передбачається з напрямків, які потрапляють саме на очисні споруди. Це вже при розробці проєктно-кошторисної документації, який буде фінансувати і виконання робіт КФБ банку.
Крім іншого, на сесії підтримали співфінансування міжнародного проєкту з відновлення парку «Жовтневий». А ще внесли зміни до діючих програм, зокрема освітніх і медичних. Втім, затвердити бюджет на 2026 рік так і не встигли. Тож найближчим часом депутати мають зібратися знову. Олена Крічко, Микола Ганутін. Новини C4.